Вітаю! Зараз літо, а це означає, що саме час підзаробити коштів на кишенькові витрати. В цьому відео я вам розкажу про п'ять відбірних способів заробітку літом. Не буду затягувати і почнімо. Іноді відомим блогерам не вистачає часу на ведення своєї сторінки, і тоді вони шукають собі менеджера. Може звучати доволі складно, проте це не так. Все, що вам треба буде робити, це планувати час викладення постів на канал, спілкуватись з рекламодавцями та відповідати на коментарі підписників. Найважчим тут буде саме знайти собі роботодавця, а тоді вже все як по маслу. Багато каналів потребують написання якісних постів. Копітрейдери – це ті, хто пишуть акуратні, красиві тексти для подальшого публікування у соцмережі великими каналами. Найлегше знайти собі роботодавця в цій сфері можна серед криптоканалів в Телеграмі. Щоб було швидше, можна використовувати сайт Тегестат, посилання в описі. Всі побажання власника канала передаємо до чату джі пі ті, а він нам дає готовий пост. Важливо зауважити, що якщо у вашого каналу багато підписників, то адміни можуть помітити сліди ШІ у ваших постах і вас звільнять. Щоб запобігти цьому, просто використовуємо сервіси по видаленню слідів штучного інтелекту з тексту. Їх є купа. У цій сфері платять за пости поштучно п'ятсот-чотириста гривень, залежить від розміру каналу. На таких китайських сайтах, як Temu або AliExpress, можна знайти більш-менш якісні товари по дуже приємним цінам. Наприклад, купляємо пак стікерів, в ньому їх п'ятдесят, а коштує він, наприклад, тридцять п'ять гривень. Дістаємо калькулятор, бо всі уроки математики ми прогуляли, ділимо тридцять п'ять на п'ятдесят і, не повірите, виходить сімдесят копійок. Тепер, продаючи ці стікери однокласникам по три, чотири або навіть п'ять гривень, ми можемо примножити витрачені кошти від чотирьох до семи разів. Єдиний мінус цього способу – це довга доставка з Китаю півтора-два тижні. Також можна заробити на продажі оформлення для YouTube каналів, інтро, лого, шапку і так далі. Вміти особливо нічого не треба. Просто заходимо на сайт, де можна скачати такі шаблони, один з популярних – це Panzoid, а потім, користуючись інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, замінюємо текст у всіх полях на назву каналу заказчика. За такі елементи оформлення профілю можна брати від п'ятдесяти до навіть трьохсот гривень, а роботи тут максимум хвилин на десять. Після заміни тексту на той, що нам треба, просто натискаємо на кнопку «Завантажити». Наша анімація буде рендеритись декілька хвилин, після того вона автоматично завантажиться на комп'ютер.
Є ще один непоганий спосіб заробітку. Якщо у вас в місті відкривається новий ресторан, відразу роздобуваємо номер якого-небудь менеджера. Знайти його можна на сайті цієї кафешки або на сторінці в Google Maps. Якщо добре пошукали, але не знайшли, то просто пишемо в Директ сторінці цього ресторану в Instagram або TikTok. Якщо ви справді зацікавите їх, вони вам відпишуть. Отож, коли ми отримали номер менеджера, пишемо йому з пропозицією розкрутки їхнього ресторану через систему відгуків на Google Мапах. Все, що вам доведеться робити, це створювати нові акаунти та писати з них позитивні відгуки. Оплата в середньому п'ять-десять гривень за відгук, а ви таких і п'ятдесят, і навіть сто за день можете написати. Але ви себе контролюйте і не перебільшуйте, бо буде підозріло, якщо ресторан отримує більше ста позитивних відгуків за день, правда? Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і давайте розвивати український YouTube разом.